На цьому відео ви бачите, як ізраїльські катки, бульдозери та вантажівки будують нову дорогу вздовж кордону між Газою та Єгиптом. Вони створюють нову буферну зону, відому як коридор Філадельфія. І здається, що ізраїльтяни мають намір залишитися там. Ось як це виглядає вдень. На землі створюються нові реалії, що натякають на кінцевий план Ізраїлю щодо Гази. Якщо розглянути ситуацію з висоти, видно, що Ізраїль будує мережу доріг по всьому сектору Гази. Деякі з них мають кілька кілометрів завширшки, включаючи буферну зону навколо країв анклаву. Вони будуть укріплені контрольно-пропускними пунктами, спостережними вежами, базами та іншими засобами спостереження. Використовуючи ці стратегічні коридори, ізраїльська армія може контролювати будь-яку точку в Газі без необхідності повної окупації території. Ідея полягає в тому, що після війни в Газі, коли бойовики Хамас вийдуть на поверхню і готуватимуться до запуску ракет, ізраїльтяни зможуть виявити їх протягом кількох хвилин і нанести удар у відповідь. Ізраїльське керівництво вважає, що ці коридори зменшать кількість порушень з боку Хамас у довгостроковій перспективі або принаймні зменшать шкоду, яку вони можуть завдати. Палестинське цивільне населення зможе повернутися, але жити вони будуть на менших розділених ділянках території. Конфлікт так не працює, переможець малює карту. Тим часом на півночі відкрився другий фронт. Ізраїльські сили увійшли на територію Лівану, а Іран відповів, випустивши ракети по Ізраїлю. Простір бойових дій розширюється. Однак, поки вся увага прикута до цих подій, ізраїльський майстер-план для Гази втілюється на повній швидкості. Більшість переговорів зосереджена навколо створення ізраїльських буферних зон у Газі у вигляді позасудових коридорів. Нетаньяху твердо налаштований на два коридори, а ще два перебувають на стадії проєктування. Використовуючи ці коридори, Ізраїль матиме можливість постійно диктувати життя в Газі, водночас надаючи всім військам гнучкість швидко розгортатися по всьому анклаву. Одним із основних каменів спотикання в переговорах до цього часу був Філадельфійський коридор. Довжина коридору становить близько чотирнадцять кілометрів, а ширина сто метрів. Він перетинає муніципалітет Рафа в Газі та регіон Синай в Єгипті. Коридор тягнеться від Середземного моря до переходу Карім-Шалом, який є місцем зустрічі між Газою, Єгиптом та Ізраїлем. Коридор також включає перехід Рафа, єдину точку перетину між Єгиптом і Газою. Однак цей перехід неодноразово відкривався та закривався протягом років залежно від безпекових обставин.
Згідно з угодою тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, Ізраїлю доводилось розміщувати обмежені збройні сили в коридорі, але не більше ніж чотири піхотні батальйони, включаючи відповідну військову інфраструктуру. Однак Ізраїлю не дозволялось розміщувати танки, артилерію чи зенітні ракети. Отже, функціонування Філадельфійського коридору координувалося в основному Єгиптом, і ця угода становила основний компонент мирного договору між Ізраїлем та Єгиптом. У дві тисячі п'ятому році Ізраїль вивів свої війська з Гази у рамках плану виведення. Цей вихід включав виведення з Філадельфійського коридору, а також виведення близько дев'яти тисяч ізраїльських переселенців, які проживали в двадцяти п'яти незаконних поселеннях у Газі. Після цього Єгипет взяв на себе повну відповідальність за Філадельфійський коридор, а палестинська автономія пізніше була залучена до цієї місії. Невдовзі після цього була підписана друга юридична угода між Єгиптом та Ізраїлем, що дозволяла останньому розмістити сімсот п'ятдесят прикордонників для патрулювання коридору з метою боротьби з тероризмом та недопущення військових дій. Відповідальність Єгипту розширилась, і тепер йому було доручено запобігати контрабанді та вторгненням. Два роки по тому, у дві тисячі сьомому році, Хамас взяв повний контроль над сектором Газа і усунув палестинську автономію з регіону. Ізраїль відповів введенням земельної, повітряної та морської блокади сектора Газа. Ніхто не міг ні увійти, ні вийти без дозволу Ізраїлю. Тим часом Єгипет час від часу відкривав перехід Рафа протягом цього часу. Застрягши між Єгиптом та Ізраїлем, Хамас обрав нову стратегію. Він почав будувати тунелі між Газом та єгипетським Синаєм. Ця підземна інфраструктура використовувалася для контрабанди, товарів і зброї. Але масштаби були величезні. З дві тисячі одинадцятого по п'ятнадцятий рік єгипетські сили знищили понад дві тисячі таких тунелів Хамас. І це лише ті проходи, які були виявлені. Використовуючи ці тунелі, Хамас створив нові реалії на місцях. Перехід Рафа більше не був єдиною точкою входу та виходу з Гази. Більш важливо, що ані Єгипет, ані Ізраїль не здійснювали контроль над тунелями. Нетаньяху та його кабінет визначили Філадельфійський коридор і тунелі Хамас, що проходять під ним, як єдиний найслабший ланцюг у кільці навколо Гази. Також, коли розпочалися поточні бойові дії, Ізраїль повернув контроль над коридором у травні двадцять четвертого року. Тепер він наполягає на збереженні присутності там, щоб запобігти відновленню Хамас своїх втрачених ресурсів. Кабінет Нетаньяху стверджує, що без ізраїльського контролю над Філадельфійським коридором Хамас знову озброїться і відновить свою військову силу та інфраструктуру протягом кількох років. Це перетворить Газу на довгострокову загрозу безпеці для держави Ізраїль.
Хамас бачить це по-іншому. Його переговорники вимагають, щоб всі ізраїльські сили були виведені з коридору, а територія повернулася під контроль Хамас в рамках тривалого припинення вогню. Єгипет також незадоволений тривалою присутністю Ізраїлю в коридорі. Єгиптяни стверджували, що постійна масштабна військова присутність Ізраїлю в цій зоні порушила б мирну угоду тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Технічно вони мають рацію. Філадельфійський коридор протягом більше як чотирьох десятиліть є буферною зоною між Єгиптом та Ізраїлем. Він підтримувався через дві двосторонні угоди між єгипетськими та ізраїльськими дипломатами. Різні компроміси були запропоновані в травні, включаючи виведення більшості ізраїльських сил в обмін на встановлення ізраїльських спостережних веж вздовж кордону. Однак Єгипет відхилив цю пропозицію, тоді як Ізраїль не може просто повернути ситуацію до того, якою вона була до поточних бойових зіткнень. Ізраїльці вважають, що їм потрібно забезпечити безпеку своїх прикордонних громад, тому вони діють в односторонньому порядку, прокладаючи весь коридор. По суті, зараз Ізраїль визначає правила гри у Філадельфійському коридорі. Кінцева мета Ізраїлю щодо Гази полягає у ліквідації присутності Хамас та забезпеченні того, щоб більше ніколи не відбувалося їхнє відновлення. Контроль над Філадельфійським коридором є важливим для цього плану, але це ще не все. Далі на північ знаходиться коридор Нецарім. Він був створений внаслідок поточних бойових зіткнень. Довжина коридору становить близько шість кілометрів, а ширина два кілометри. Він простягається від ізраїльського кордону до Середземного моря. Він також перетинає місто Газа від решти анклаву. Саме ім'я Нецарім натякає на майбутнє. Нецарім був одним із незаконних ізраїльських поселень, що існували у секторі Газа до ізраїльського виведення у дві тисячі п'ятому році. Отже, відновлення цієї назви натякає на те, що ізраїльтяни можуть розглядати можливість відновлення зусиль щодо будівництва нових поселень у Газі. Деякі високопосадовці Ізраїлю, такі як Бен-Гвір, вже висловлювали такі думки. Коридор Нецарім має принаймні п'ять передових військових баз, які використовуються для моніторингу та контролю переміщення людей між північним і південними секторами Гази. Будівництво цих постів та широке очищення території поблизу свідчать про те, що ізраїльські війська на землі можуть стати постійними. Отже, навіть після закінчення поточних бойових зіткнень та повернення палестинських цивільних осіб до своїх домівок або того, що від них залишилося, Ізраїль матиме можливість контролювати життя в Газі, не потребуючи повної окупації території.
Нетаньяху вже оголосив, що в рамках угоди про перемир'я Ізраїль не буде виводити свої війська з Філадельфійського та Нецарімського коридорів. Палестинські дипломати відхиляють такі буферні зони в обох коридорах і стверджують, що Нетаньяху додав ці пункти переговорів, щоб зірвати перемовини про припинення вогню. Це тепер є основною перешкодою для угоди про перемир'я. Але навіть американці стикаються з новими пунктами переговорів. Затверджений адміністрацією Байдена план переговорів і навіть резолюцію Ради безпеки О О Н не нагадують про присутність Ізраїлю в Філадельфійському та Нецарімському коридорах. Затверджений адміністрацією Байдена план переговорів і навіть резолюцію Ради безпеки О О Н не згадують про присутність Ізраїлю в Філадельфійському та Нецарімському коридорах. Все ж Нетаньяху продовжує наполягати. Без примусу правила залишаються лише ввічливими порадами. Тим часом ізраїльський уряд також працює над третьою буферною зоною. Ізраїльські війська взяли під свій контроль порт Хан-Юніс і звільнили та очистили ділянку території, що веде до ізраїльського містечка Касуфім. Будівлі були знищені, а більша частина території була вирівняна. Новий коридор, ймовірно, проходитиме через цю територію, що є однією з найвужчих точок у секторі Газа. Він безпосередньо з'єднає ізраїльські сили з Хан-Юнісом, дозволяючи ізраїльським військам перебувати на місці протягом кількох хвилин. Ширина коридору Кісуфім ще має бути визначена, але його конфігурація може дуже нагадувати Нецаримський коридор. Використовуючи ці три буферні зони – Філадельфійський, Нецарімський і Кісуфімський коридори, сектор Газа фактично ділиться на три блоки. Але це ще не кінець. У серпні двадцять четвертого року організація «Лікарі світу» повідомила, що ізраїльські сили, які діяли в гуманітарній зоні, перемістили цивільних осіб та працівників гуманітарної допомоги в інші місця, зменшуючи розмір безпечної зони. Можливо, що Ізраїль планує ще один коридор тут, який йтиме по діагоналі через муніципалітети Рафа та Хан-Юніс. Це посилить ізраїльський контроль над переміщенням людей і товарів, відокремлюючи перехід Рафа від Хан-Юніса. Залежно від результату бойових зіткнень і переговорів, це ще й неназваний коридор може згодом призвести до будівництва нової ізраїльської військової інфраструктури. Також йдеться про створення п'ятого коридору, щоб відокремити містечко Бейн-Хасун від міста Газа. Цей п'ятий коридор, що також проходитиме по діагоналі, створить невелику ділянку території, яка, можливо, буде призначена для ізраїльського переселення. Ще зарано говорити про щось конкретне щодо двох діагональних коридорів, але ізраїльські жорсткі прихильники висловили підтримку таким планам. Сумарно ці три або, можливо, п'ять коридорів дозволять ізраїльським силам моніторити будь-яку точку в секторі Газа та реагувати протягом кількох хвилин на будь-яку загрозу.
Іншими словами, Ізраїль перетворює Газу на акваріум з наглядом з усіх боків. В цілому, в своїй боротьбі з Хамас Ізраїль грає в довгу гру. Деякі називають це повільною грою. Зараз він фактично зменшив Хамас з армії, здатної запускати тисячу ракет на годину, до повстанської групи, що може запускати дюжину ракет у спеціальних випадках. Для ізраїльтян тепер головне запобігти відновленню Хамас і відновленню його ресурсів. Теоретично, кожного разу, коли боєць Хамас виходить з підземних тунелів, у нього буде не більше кількох хвилин, щоб налаштуватися та запустити ракету, перш ніж зникнути. Саме такі умови накладають коридори на Газу. Однак плани рідко переживають реалізацію. У той час як кінцева мета Ізраїлю щодо Гази може передбачати як повернення палестинських цивільних осіб, так і повернення ізраїльських поселенців. Коридори стануть магнітами для майбутніх атак. Вони також не вирішують основні проблеми між ізраїльтянами та палестинцями. Антагонізм між двома спільнотами зберігатиметься, якщо не посилиться. Тому, хоча карта буде згинатися та змінюватися, ворожнеча залишиться на місці. Що ви думаєте? Напишіть ваші коментарі щодо ізраїльських утискань Палестини. Не забувайте підтримувати нашу українську армію у будь-який зручний для вас спосіб. Ви були на каналі CaspianReport Україна, за мікрофоном Дофа, і почуємось.